Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з образотворчої діяльності. Для заняття нам сьогодні з вами знадобиться альбом з художньо-творчої діяльності, а саме сторінка чотирнадцять та п'ятнадцять, та в кінці вкладка номер три. Ножиці, клей, пензлик та серветка. Сьогодні ми будемо з вами створювати композицію старовинне та сучасне. Будемо створювати старовинний палац та сучасний дім. Тобто ми з вами сходинками зробимо сходинку у минуле та у сучасне. Я вам пропоную відкрити сторінку п'ятнадцять. Давайте ми з вами роздивимося на сторінці п'ятнадцять старовинний палац та сучасний будинок. Бачите, як вони відрізняються? Ось тут у нас є з вами зразочок, що який старовинний палац був. Бачите, який, який дах гострий були такі, сходинки, які були зроблені. І сучасний будиночок, де є вікна багато, бачите, небо таке яскраве, дерева, квіти посаджені. Також угорі ми бачимо, що граються діти. Так, от таке завдання ми з вами будемо виконувати. Пальчикова вправа «Хочу збудувати дім». Хочу збудувати дім, щоб вікно було у нім, щоб і двері там були. Поряд дві сосни росли, навкруги паркан стояв. Пес, щоб дім охороняв, щоб на квітці жив жучок. Швидко бігав паучок. Сонце сяє, дощ іде, квітка із трави росте. Діти, ми з вами приступаємо до виконання нашої роботи. Будемо створювати композицію старовинне та сучасне. Старовинний палац та сучасний будинок. Я вам пропоную відкрити сторінку п'ятнадцять в альбомі і знайти вкладку номер три. Вам потрібно всі ці детальки вирізати і розмістити на дві тарілочці.
Я вже вирізала наші детальки для старовинного палацу та для сучасного будиночку. Ми розпочнемо з вами створювати палац старовинний. Для цього ви беріть детальку, розпочнемо ми із даху. Спочатку беремо детальку даху. Ну що, приступаємо до роботи. Беріть у руки пензлик, беріть одну частинку даху, перегортайте її на іншу сторону, пензлик вмочуємо в клей. Не забуваємо, як ми тримаємо пензлик трьома ручками. І далі розміщуємо клеєм по цій детальці і приклеюємо її. Так, намазали клеєм і приклеїмо нашу детальку вгорі. Далі беремо серветочку і притискаємо, щоб залишки клею у нас не залишалися. Далі створюємо віконце. Беремо маленьку детальку і її також наклеюємо. Так, віконце наклеїли, далі робимо сходинки. Беремо ось таку детальку і наклеюємо її ось тут. Так, наклеїли. Далі робимо дві колони, які знаходяться біля сходинок. Наклеїмо їх також. І у нас з вами залишаються двері. Далі ви свої дверцята розрізаєте навпіл. Отакі дві частиночки виконуєте. І намазуєте тільки ось цю частинку і її загибаєте всерединку. Так, ось так зробили. Дивіться, наші дверцята закриваються всерединку. Ось такий старовинний палац у вас повинен вийти. Ну що, діти, ми приступаємо далі і створюємо сучасний будинок. Бачимо силуети, бачимо заготовочки і розпочинаємо ми із даху. Шукаємо ось таку детальку і наклеїмо її вгорі. Намазали клеєм і наклеїмо її вгорі. Наклеїмо і серветочкою притискаємо залишки клею. Далі ми з вами наклеїмо два дерева. Ми з вами два дерева наклеїли. Те, що дерево ширше, воно наклеюється ліворуч, а те, що вужче, наклеюється праворуч. Далі ми з вами робимо сходинки і біля сходинок робимо колони.
Коли ми з вами наклеїли сходинки та колони біля, знаходимо вазончики квітів і розміщуємо їх біля будиночка з однієї сторони та з іншої наклеїмо. Коли ми вже наклеїли вазончики квітів, у нас залишається одна деталька – це віконечко. Бачимо, що у нас тут залишається місце, бачимо, що там знаходиться киця. Ви цю кицю можете розмалювати, може вона у вас буде якогось іншого, може сіренька якась киця, що прийшла весна і киця гріється на віконечко. Це віконечко ми розрізаємо з вами навпіл, намазуємо жовті частинки, загибаємо їх всередину, і наше віконце буде відчинятися. Коли ви наклеїте віконечко, то воно у вас буде відчинятися, і киця буде грітися ваша на віконечко, а потім можна закривати ось так. Ось таке виконання сучасного будинку та старовинного палацу у вас повинно вийти. Дякую, чекаю ваших робіт. До побачення!